Доброго дня, шановні українці! Вітаю всіх з Різдвом Христовим і всіма різдвяними та новорічними святами. Хочу сьогодні показати свої насіння овочів, які я придбала на новий сезон двадцять двадцять три. Я думаю, що всі вже думають за весну, за наші нові посіви, за наші нові рослинки. Тож хочу поділитися своїм надбанням, що я собі купила для вирощування на городі. Тож розпочнемо. Всі, мабуть, люблять томати. Ось такі томати в цьому році я буду висаджувати. Золоте руно. Отакий томат, сливка така оранжева. Перший раз буду вирощувати, не знаю, що це за томат, який це помідорчик. Ну, от тут написано, що це невисокого зросту, родючий, гарний помідорчик. Будемо бачити. Так, волове серце. Волове серце, мабуть, всі знають цей томат. Він високорослий, йому обов'язково треба якусь підв'язку, тому що плоди крупні, великі і дуже смачні. Як в свіжому вигляді, так і на томатний сік дуже-дуже смачні, добрі помідори. Так, супер скоростиглий. Уже висаджувала такий томат, мені дуже сподобався. Кущики маленькі, компактні, дійсно вони дуже ранні. Одне єдине, що вони, ну, не дають дуже великого високого врожаю, але на раннє споживання це те, що треба. Вони смачні, гарненькі. Ну, вони так виросли, всі майже разом доспіли і все. І ви їх зібрали, і, і нема. І вирвали кущі, і можна садити щось друге. От такі помідорчики. Ляна рожева. Ляна рожева вирощуватиму перший раз. Ляну вирощувала, але просто червону. Дуже смачний, теж ранній сорт помідора, годиться для всього. І для консервування, і для салатів, і для томатного соку, для всього. От. Дуже, а попробую ще рожевий. Я люблю рожеві помідори. Теж низькорослі, компактні кущики, дуже смачний. Ну, будемо пробувати ще і рожеву ляну. Так, гібрид Тарасенка. Гібрид Тарасенка вже вирощувала, взяла знову. Дуже сподобався, він дуже-дуже врожайний, дуже смачні помідори, теж годяться для всього, і для квасяння, і для мариновки, і для салатів, для всього. Смачні, гарні помідорчики. А ще одне, що вони не дуже уражуються різними болячками, вони більш стійкі, Ну, єдине, що тут кущі теж високі, їх теж треба підв'язувати, пасинкувати. От, отак. Ще в мене дуже багато є свого насіння помідорів, які я збираю з різних сортів. Також буду вирощувати. Вирощую я томати із розсади. У мене є парнички, я висіваю у парнички насіння на розсаду, потім вже висаджую в ґрунт. Так, редисочка. Редисочки ми садимо не дуже багато, але завжди садимо. Садимо в парничок, і, а потім ще й сіємо у відкритий ґрунт. Отака ясочка нам дуже подобається, гарна редисочка, смачна, вона не гірка, вона не, не стрілкується так сильно, от, гарно родить. І сора також дуже гарний сорт, гарно родить, теж смачна, не гірка редисочка. Єдине, що для редиски треба, обов'язково волога, тобто її треба підливати. І обов'язково вирощувати більш ранніх таких порах, коли немає ще жари, тому що якщо починається дуже висока температура, редиска починає вся йти різко в стрілки. Так, зимня чорна. Висіваю її десь на початку липня і десь уже в кінці вересня, початок жовтня збирається урожай. Хто любить смакувати. І вона зберігається у підвалі досить довго. Також ще така сама зимова, тільки червона. То чорна редька, це теж вона такі доволі крупні плоди. Теж висівається вона десь на початку липня і у вересні вже можна збирати врожай. Так, огірочки. Огірочки я саджаю гібриди, вони більш стійкі до різних погодних умов і зачасту вони самозапильні. От, гарно родять. Мурашка. Мурашку вже висаджувала, сподобався, дуже гарний огірок. І в зав'язі вони по два, по три штучки, доволі такі стійкі і до хвороб, і до погодних різних стресів. Всім рекомендую. Маша. Машу ще не висаджувала, буду перший рік висаджувати. Дуже велико, великі, гарні, багато відгуків. Хочу спробувати собі цей огірочок. Амур. Амур вже висаджувала, сподобався, дуже гарний, родючий і гарно себе веде в засолці, в консервуванні. І так він дуже довго родить, теж більш такий виносливий гібрид огірочка.
Так, горох. Горох ми споживаємо як в свіжому вигляді, так і заморожуємо. Любимо з ним різні салати і супи. Отакий дінга, це буду перший раз вирощувати, попробую, що за горошок. А горох цукровий вирощуємо кожен рік, дуже нам подобається. Так, кабачки. Кабачки кавілі вирощую вже на протязі чотирьох років, дуже-дуже сподобався. Він самозаплідний, кущовий, дуже-дуже родючий, і самі кабачки дуже ніжні, дуже смачні. Як в консервуванні, як в запіканні, при жарці, для ікри, для всього вони дуже добрі. Одеський кущовий – це, мабуть, вже класика на наших городах. Теж дуже родющий, невибагливий, гарний кабачок. Також ще саджаю патісони. Отакий оранжевий і білий. Дуже гарно виглядають в консервування. Маленькі асорті роблю, і там оці маленькі патісони дуже-дуже. І так вони і для запікання, і для жарки дуже смачні. Так, бурячки делікатесний, вирощую не один рік, дуже подобається такий бурячок. А чотири роки в ряд детройтський сорт, дуже-дуже смачний бурячок. Годиться як для салатів, так навіть у свіжому споживанні салат робить, для запікання, для варки, для всього, для борщів. Те, що він має темне забарвлення, він не робить борщ дуже яскраво червоного кольору. І він не має отого такого ярко вираженого бурякового запаха. Наоборот, якийсь такий гарний, смачний у нього запах. Тобто, всім рекомендую. Хто ще не вибрав собі сорт, то сорт детройтський всім рекомендую. Дуже смачний, дуже родючий, гарний бурячок. Так, баклажанчики. Баклажанчики в цьому році у мене Віра. Чорний діамант. Чорний діамант вирощувала, дуже гарний баклажан, родючий, стресоустойчивий, і болячки майже я ніколи на ньому не бачила. Айсберг буду вирощувати в перший раз, був білий либідь. Сподобались білі баклажани, попробую цей сорт. Чорний красень. Чорний красень теж вирощувала, дуже гарний баклажан. Баклажани вирощую тільки із розсади. Ось десь в десятих числах лютого буду вже сіяти на розсаду баклажани. Так, капусточка. Як же наші городи без капусти? Козачок, це рання капуста, іюнська, теж рання капуста. Слава – це середня, слава – це універсальна, дуже багато років її вирощую, вона годиться на все. Як в свіжому вигляді, так і для квашення, для салатів, для мариновки, для всього. Безпроіграшний Варіант капуста Слава. Так, Лангендер — це пізня капусточка, кам'яна голова теж пізня капусточка, і білосніжка теж це пізня капуста. Вирощувала всі ці сорти, подобаються, гарно родять, дуже довго зберігаються. І для квашення вони білокачанні, дуже гарна, смачна капуста. Так, цвітна капуста, вирощую тільки снігову кулю. Пробувала другі різні сорти, мені не дуже сподобались. Снігова куля у мене виходить найкраще. І червоноголова рубін. Ну, от такі капусточки буду вирощувати. Червоноголову вирощую різну, от в цьому році рубін. Мені думається, що мені більше, мабуть, рубін підходить, як для мене. В неї більш ніжні листочки, більш м'які. Немає от таких грубих, сильних жилок. От, і вона не така, ну, є крас... червоноголова, але така більш фіолетова. Ну, вона мені не так подобається. І смак у неї більш ніжніший в цього рубіна, немає отої гіркоти. Вона більш така ніжна. Так, перчики. Перчики у мене дуже багато є свого зібраного насіння. Ну, ще купила Геракл, вже вирощувала дуже такі великі кущі, такі гарно розвинуті і такі дуже великі перці, прям такі гарні, товстостінний. Ну, потрібно обов'язково водичка поливати, полив, і підживлювати добривами або перегноєм закладати в ямку гарно. Бо якщо не дасте гарного їм підживки, то не буде великого куща і не буде багато плодів. Вікторія. Вікторія дійсно більш ранній такий сорт. От, теж смачний, теж він і можна і маринувати, закрутювати, і заморожувати, і можна і в свіжому вигляді, дуже смачний, ароматний для фарширування. От. Ну, як я казала, у мене ще дуже багато різного насіння своїх перців, різних сортів. Тож, ну, ми любимо перчик і вирощуємо його тільки з розсади. От, і взяла отакий один сорт полум'я гіркого перця. Є і свого насіння трішки, ну, кажуть, що він ото переопиляється, виводиться трохи, то треба періодично брати, купувати якби свіже насіння якогось сорту. Гіркого перцю сію дуже трішки, ну, бо в нас нема такого його сильного споживання. Там в деякі страви додаємо трошки гіркого перцю. Так, морковка. Моркву Сію завжди каратель шантане і нанську, от, королева осені, а це захотілося щось другого. Взяла отаку долянку і корал. Це два сорта, вони пізні. Для, для того, щоб, ну, зібрати там в жовтні місяці моркву, і вона дуже гарно зберігається до слідуючого урожаю. От. А для раннього споживання я завжди під зиму сію два-три рядочка моркви, і вона тоді, ну, в червні місяці ми вже споживаємо нову ранню морковку. Отак. Так, цибулька. Цибульку ми вирощуємо вже два роки, садимо під зиму, зимні сорта, купуємо голландські сорти і садовимо. Ну, а також ще й сіємо отак цибульку із насіннячка. Отаку цибульку можна сіяти зразу в ґрунт, але з такими умовами, що у вас є постійний полив. У нас постійного поливу немає, то раджу отаку цибульку вирощувати либо як двохрічну, тобто висіваєте насіннячко, виросте маленька цибулька, на другий рік ви її потикаєте і виростете вже гарну цибулю ріпчасту, або ж вирощувати її з розсади, тобто її висіяти десь у березні місяці в ящичок якийсь, а потім уже десь в кінці квітня, початок травень, висадити вже в ґрунт розсадою. Отака у мене є каратальський, потім за один сезон і, мабуть, всі знають, цибуля халцедон. Ось такі насіння. Так, кавун борчанський. Ранній кавун, не дуже великий, овального вигляду. Взяла вперше, побачимо, що це за кавун. У мене дуже багато є своїх насінь, різних сортів. Там і огоньок, і кримська роза. А також перший раз в прошлому році виписала кавун Яносік. Жов... М'якоть у нього жовтого кольору. Ви знаєте, що дійсно виріс невеличкі кавуни, таке чорно-зеленого забарвлення, ну темно-зеленого забарвлення, а в всередині дійсно такого жовтого-жовтого кольору м'якоть. Дуже смачний, дуже солодкий, зібрала насіння, буду вирощувати.
От, динька Амал, також перший раз будемо. Написано, що рання. Дивіться, м'якоть у неї така оранжевого кольору, дуже смачна, написано, должна бути. Маю дуже багато різних видів динь. Там і тітовка, і колхозниця, і ананасна, і медова. От, зібрала, маю свої насіння, а це, ну, новеньке щось хочеться. От таку ще диньку. Так, і кукурузка. Кукурузка сахарна, делікатесна. Цукрова кукурузка, маю свої насіння, ну, ще взяла новеньке щось. Дуже любимо смакувати ранню кукурузку, а також ще й заморожуємо її. Ну, це далеко не всі насіння, у мене дуже багато є своїх зібраних насінь. Там і зелень різно, різна, різна. От, і базилік, і петрушка, і кріп, і, і шпинат, і салати різні, різні, от, і кущові, і головчаті. У мене є свої насіння. Я не купувала в цьому році. От, також ще дуже багато різних сортів помидорів, маю свої насіння, морква, ну, і перці, баклажани. Збираю насіння із різних сортів овочів, які мені сподобалися. Я знаю, що це дійсно сорти, бо, як ви знаєте, з гібридів ми насіння не збираємо. Ну що, кому сподобалось відео, ставте до вподобайки. Чекаю вас на своєму каналі. Буде дуже багато всього цікавого. Буду показувати, як я сію, як я вирощую розсаду, як вирощую ці всі овочі в ґрунті, які будуть у мене досягнення. От, всіх ще раз вітаю з святами, всім бажаю здоров'я, миру, гарних врожаїв, всього найкращого. До побачення. В наступному відео буду показувати насіння своїх квіточок. Всім бажаю всього найкращого. Ще раз до побачення.